Всім привіт, мої дорогенькі. Готуюся. Готуюся пофарбувати волосся. Поки голову не помила, бо я така, що можу <clears throat> спочатку помити, а тоді згадати, що треба було фарбувати. Нам сьогодні з дідуликом на день народження треба йти у Ваніного брата рідного, у жінки. Поїдемо, пообідаємо. Трошки розвіємось. Так. О, зараз розмішаю. І буде порядок. Колор. Чекаємо на результат. І сюди, о, тут уже й повисихало, вже треба добре підтягне шкіру. Ай. Щось я останні дні така запухша встаю, що хай Бог милує. Це, мабуть, оце уші свинячі дають. Ну, харчування теж добре дає, щоб понагиналася, а що ж і трохи таке їм неправильне. Пройде, все пройде. На дворі зривається сніжок, подекуди вже летить сніжок. І, мабуть, є мороз, бо цей градусник, що на хату, показує 0, але він неправду каже. Отой, що на сараї там вісить. Дідуля й виходив на двір, так щось не подивився, скільки градусів. Ну, як сніжок зривається, то може й небагато. Ну, в общем, що вже є? Ну що ти зробиш? Нічого не зробиш. Сьогодні понеділок, всім легенького дня, смачної кавусі і всього доброго. Так, такий результат. Мені такий колір подобається. Я ж раніше фарбувалась баклажан, бургунді, вишня, то спіла, то п'яна, то ще якась. Так було. І сама ж себе завжди фарбую. Було уші як понамазую, лоба такого. Попробуй його одмить. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А ти не задом наперед надів кофту, ні? Ні.
Ні.
Я обожнюю фотомагніти і дуже часто замовляю не лише собі, а й своїй сестричці. В неї внучка з донькою живуть далеко, вона їх бачить лише раз у рік, але дуже любить, щоб вони були завжди з нею. Тому я їй дарую фотомагніти. Зараз я їх розкладу і покажу вам ближче. Гляньте, яка гарна якість.
Ось такий набір з 12 магнітів коштує всього-навсього 180 гривень. Якщо ви замовите 3 таких набори, то четвертий ітиме вам безкоштовно в подарунок. Ну, це просто супер. Замовляйте, і ваші рідні завжди будуть з вами. Дуже якісно виготовлена картина, чітко, яскраво, бездоганно. Лакування на картині йде в подарунок, а от упакування подарункове можете замовити додатково. Ціни доступні від 200 гривень. Це взагалі супер ціни. От на подарунок можна замовити от таку картину, магніти і подарунок те, що треба. Пам'ятка на все життя. Фейс на штукатура, <laughs> чи як його правильно сказати. Ай, на дворі холодно. Збираюся одягати сукню новеньку, тож я вам колись показувала трошки, наче вона тут у мене тугенька, така як зміїна шкіра. Та я думаю, що не змерзну в машині, там в хаті тепло, то буде й нормально. Як одягну, то покажу, як воно. Чобітки, колготки, давно я так не вдягалася. Сукня. Дідулі вже все понаглажувала. Я ще трошки дай поїдемо. Треба ще квіти купити. Та й таке. Залишаю вам посилання на YouTube. Кому цікаво, перейдіть, послухайте до кінця інтерв'ю з моєю Людою. Ну, я розумію, що я мама, то я його, ясне діло, прослухала, можна так сказати, з відкритим ротом. Ну, можливо, ще комусь цікаво, то, будь ласка, перейдіть, послухайте.
Ти змінила нікнейм.
Це був складний період, складне рішення.
Був у тебе страх втратити оту популярність?
Коли тобі люди зі сторони кажуть, да це твоє гумор, тебе класно виходить. Ну люди, в мене ще щось класно виходить, крім гумору.
Ти просто йдеш до своєї мети.
Що мені щось подобається?
Знаходжусь у барбершопі чи, я не знаю, в салоні краси. Це найкраще, просто і маска не треба.
Не болить.
Не болить, дякую вам. А ви можете зробити за цим щось, будь ласка, шановний?
Так.
Зробіть. Клас. Дуже приємно вам.
Це вже ви готуєтесь до пасок святить? О, капає. Ну, нічого страшного. Дуже мило.
Дніпро, Ванкувер, Канада, Порто, Португалія. Коли люди на контрасті після Першої світової війни починають святкувати життя і вдягатися у бісер, у різні прикраси, у пір'я і таке інше, споживати алкоголь навіть через, не дивлячись на те, що сухий закон і він заборонений. І мода напряму відображала це бажання святкувати життя. Кіно, фільмів і також серіалів вийшло, які будуть впливати на моду в цьому році. Один з них вийшов буквально в кінці цього року, і це фільм «Носферату». Це фактично такий фільм про Дракулу сучасний. Це ремейк першого взагалі фільму «Носферату», який тільки існував, десь він створений був, якщо не помиляюся, десь в 20-х роках, з female leads, тобто з головними героїнями, дуже сильними і впливовими. І це є відображенням цінностей того, що зараз відбувається у суспільстві.